Хайморси, Еф шістнадцять, Абрамси, Атакамси, Патріоти. Уся ця зброя протягом багатьох місяців і років допомагала захищати українську територію від навали російських загарбників. Ці озброєння одні з найкращих у світі. Є ще одне, що їх об'єднує. Усі вони американські. І в світлі останніх подій це виявилося проблемою. Зупинка американської військової допомоги змушує готуватися до пошуку заміни американської зброї. Звісно, це ще не точно, але план Б повинен бути. І забігаючи наперед, можемо сказати, що замінити її можливо.
Із о, запом. Продовження.
Які аналоги американської зброї є у світі та Європі або, можливо, в Україні? Чи буде ця заміна без втрат в обороноздатності? Про все це і не тільки розповімо вже за мить. Перше озброєння, на якому ми зупинимося – еф шістнадцять. Ці винищувачі Україна чекала занадто довго, але очікування того варті. Літак найкращий у своєму поколінні.
Він випробуваний у боях, він досить дешевий через масове виробництво, тому він заощаджує, економічний, тому що за мінімальні гроші, за мінімальну вартість ви отримуєте максимальну ефективність.
Забирати еф шістнадцять. З України, звісно, ніхто не буде. Та й європейські країни обіцяли передати ще американських винищувачів. Але що, якщо США тепер це заборонять, безсумнівно, ця новина не найкраща. Чесно кажучи, повноцінної заміни американцю немає. Однак до вже наявних можуть додатися європейські винищувачі і таким чином закрити потреби. Наприклад, є шведські грифони. Ці два літаки схожі, хоча б тому, що обидва є багатоцільовими, тобто здатні виконувати завдання бойових винищувачів, штурмовиків і бомбардувальників. Гріпен може нести таке ж озброєння, як і еф шістнадцять. З тією лише різницею, що він підвішує під крило зброю як американського, так і європейського виробництва, що, безсумнівно, є плюсом. Є ще один літак – це французький там «Міраж». До речі, перші винищувачі від Парижа Україна вже отримала. Якщо говорити чесно, то француз не дотягує до еф шістнадцять, американець занадто універсальний. Однак і «Міражі» та на це в першу чергу додаткові носії для французьких і британських далекобійних ракет.
Узька. В нього дев'ять точок підвіски, як я і казав.
Але варто врахувати, що його навіть поруч не можна залишати з російськими літаками. Він несе найсучасніше озброєння, в тому числі і ті самі ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу».
До речі, про скальпи і Шторм Шедоу – це чудова заміна американським атакамсам. Порівнювати їх не зовсім правильно, тому що одні балістичні, інші крилаті, але вражати цілі вони можуть приблизно на одній відстані. Та й французи з британцями більш відкриті до того, щоб атакувати ракетами російську територію. Якщо говорити про ракети, то замінити атакамси також може і український «Нептун», його наземна версія. Про характеристики говорити немає сенсу, тому що українські розробники її постійно вдосконалюють, і дальність ураження, заявлена всього півроку тому, зараз може бути зовсім іншою. Найбільше складнощів у заміні патріотів – цей комплекс – головна міць української протиповітряної оборони. З Р К може одночасно виявляти і розпізнавати понад сто повітряних цілей, а також безперервно супроводжувати вісім з них. Плюс і в тому, що американець там здатний вести вогонь одразу по кількох цілях, але його головний плюс – американець збиває балістичні ракети. Інші європейські П П О, які є в Україні, балістикою не займаються. Але ось український З Р К може... Йдеться, наприклад, про ракетний комплекс «Кельчень», який став відомий у дві тисячі двадцять першому році. Ще тоді розробники говорили про можливість З Р К вражати цілі на відстані двісті вісімдесят кілометрів. А виявляти їх вона могла на відстані аж чотириста кілометрів.
Запропонована система є багатоканальною. Вона має ракету, що забезпечує велику дальність ураження понад двісті кілометрів. Ця ракета високоманеврена і забезпечує ураження багатьох цілей, тим самим забезпечуючи універсальність конфлікту як проти аеродинамічних цілей, літаків, крилатих ракет і так далі, так і балістичних ракет.
Що ж стосується важкої техніки, то тут трохи простіше. Американський танк «Абрамс» безумовно хороше озброєння.
Сьогодні М один Абрамс вважається найкращим основним бойовим танком у світі. Він існує вже давно, але з роками неодноразово модернізувався і дуже ефективно показав себе в бою з танками радянського та російського виробництва. Є всі підстави вважати, що ця машина значно перевершує ту, яку зараз виставляють росіяни, і ту, яку зараз виставляють українці.
Але у нього є і мінуси. Наприклад, американець використовує як двигун не дизельний мотор, а турбіну. А це, в свою чергу, означає, що паливо для нього доводиться возити окремо.
А якщо танк підбили, то відремонтувати його в Україні неможливо. Щодо логістики, то це проблема всіх західних танків. Говорити про аналоги Абрамс не зовсім є сенс, важливіше просто наявність великої кількості танків. Якщо говорити про європейські, то в Україні є і леопарди, і челенджери. Крім того, є і вітчизняний танкоплот. Він хоч і є, грубо кажучи, еволюцією радянських предків, проте його характеристики доводять, що таких танків ще на Заході пошукати потрібно. Український Б М отримав, зокрема, цифрову систему управління вогнем і систему автоматичного заряджання. Завдяки останній екіпаж складає три, а не чотири особи. Крім того, ведення вогню досить швидке – вісім пострілів на хвилину. Однією з найважливіших особливостей оплота є його броня. Пробити її практично нереально. Заміна навіть є незамінним. Старлінкам? Так, це не озброєння, але на фронті без них своє життя вже уявити складно. Отже, якщо Маск все ж вирішить залишити українських бійців без зв'язку, то зв'язок все ж буде. Старлінки замінить французький оператор. За даними ЗМІ, він вже співпрацює з європейськими організаціями і має обладнання, яке можна швидко розгорнути в Україні. Звісно, говорити про заміну американського озброєння та іншого зовсім не хочеться. Однак радує те, що заміна насправді є. Ще більше радує, що частково американське озброєння може замінити українське. Пишіть у коментарях, як вам заміни та аналоги американського озброєння, а також ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш новий канал Арсеналу, щоб нічого цікавого не пропустити.